Лаборантка рентгенологічного відділення другої міської лікарні Полтави готує пацієнтку до онкоскринінгу. Дослідження проводять на новому комп'ютерному томографі.
Він призначається для людей, в яких було виявлено якесь нове утворення, якесь додаткове утворення, щоб надати більш детальну інформацію, яке, де, з чим пов'язане, метастазує чи ні, щоб вирішити для лікарів подальшу тактику лікування та ведення цього пацієнта.
Встановили цей апарат у новому рентгенологічному відділенні. Його у другій міській лікарні Полтави створили на базі рентгенологічної служби, яка працювала у складі діагностичного відділення, каже директор медзакладу Максим Дудченко.
При такому наличии такого кількості такого обладнання рентгенологічного треба їм керувати. Тому виникла ідея о створенні рентгенологічного відділення, яке ми зробили на базі старого корпусу, де буде знаходитися комп'ютерний томограф і новий мамограф.
Апарат сучасний, цифровий, з мінімальним навантаженням, дає можливість зразу одночасно побачити, наскільки якісно виконано рентгенівський знімок, безпосередньо мамографія, оцінити всі параметри і надати безпосередньо результат жінкам. Дає дуже правильний, чіткий візуалізацію молочної залози.
Нині у новому відділенні працює 4 лікарі та 6 лаборантів, а рентген-діагностична апаратура розподілена по території лікарні, зокрема у хірургічному, терапевтичному відділеннях та у поліклініці.
Глибокий вдох і не дихаємо. Дихаємо. Це рентген-діагностичний апарат Perform X, налаштований на дослідження легень. І на ньому ми проводимо всі профілактичні та діагностичні обстеження грудної клітини.
Загалом у нас в відділенні на сьогоднішній день є 9 рентгендіагностичних апаратів. Планується придбати ще 2 палатних рентгендіагностичних апарати, які надасть можливість нам більш якісно виконувати дослідження для пацієнтів, які маломобільні.
Як розповів Максим Дудченко, нове обладнання у відділення закупили за гроші із бюджету Полтавської громади. Пройти обстеження можуть безплатно усі пацієнти за електронним направленням. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.